Тут солоденьке, тут рибка до квасу, тут косметика для вашої краси, тут... Ох! Ці невеликі магазинчики з'являються швидко, іноді буквально за ніч. Їх називають мафами. Але місто питає, навіщо їх так багато?
На такому розстоянні ставити магазини, це взагалі, не знаю, уму не, я не знаю, чи є таке положення, чи немає.
дев'яності роки так само тут були ларьки е, встановлені, але потім е, з відкриттям е, магазинів, таких от як супермаркетів, да, оці ларьки позносили, тобто, ну і тут, як так скажемо, була така зелена зона, тут, ну, якби проглядалася дорога, тобто не, не загромождало людям, ну, перед вікнами оці ларьки не стояли.
Не користуюсь. Маленьке мені. Навіть не заходжу. Ну, я собі йду в супермаркети там. Маленькі, ну, не люблю я туди заходити.
Потрібні місця, щоб їх там розташовувати, а не, не, не на траві, ну, це я не вважаю правильним.
То, що дерева зрізають, то так, воно погано, я думаю, для Ладижина, тому що коли тіньочок ти йдеш, тобі дуже хорошо, особливо з маленькою дитиною. То...
Зелені зони согласен. І ще людям заступають від окна, якби, понимаєте, теж. Ну це проблема цих жителів. Вони давали дозвіл на строительство цих мафів чи ні, чи це незаконно. А так мене повністю устраює, що вони в центрі міста і що є де що скупитися, і асортимент, якби. Не на той самий базар навіть ходити.
У нас є місця, які визначені під підприємницьку діяльність. Вони були визначені до мене. Ми ці місця зробили технічну документацію на землю, оголосили, оголошуємо тендера, аукціони на землю. Люди заходять, люди приймають участь, дають найвищу суму, і завдяки цій найвищій сумі йде, йдуть надходження в бюджет.
У нас є генеральний план, де е, все місто розбито на зони і тимчасові споруди або МАФи, як їх раніше називали, магазини, вони всі знаходяться в зоні, де розміщуються, ну, такі об'єкти комерційні.
Де, я тут вже шістнадцять років на цьому місці. Тут питали у людей, прежде чим строїться, чим вирізати, все це тут було.
Ну, а от дванадцятий будинок питали?
А дванадцятий, це вже вирішувати з тої сторони, хто там давав, що там давав. У дев'яностих роках, коли тут починали робити, людей опитували, чи мож-, можна тут ставити ці мафи, чи ні.
Якщо ти маєш бажання, маєш кошти, знайшов місце, тобі дають, і нема ніяких перепонів. Да, тільки будуй правильно.
Місцеві жителі з будинку напроти з задоволенням відвідують наш магазин.
Були побудовані МАФи, вони були старі, такі металеві, це були такі конструкції ще за тих часів створені. Ми їх просто перебудували, забрали ці МАФи, перебудували, зробили все більш цивільніше, зробили все це більш культурніше, підвели воду, підвели каналізацію, підвели світло, все повністю.
Варто зазначити, що така підприємницька діяльність приносить громаді солідні кошти. Так, лише за два крайні роки півтори сотні працюючих МАФів додали до бюджету аж три з половиною мільйони гривень.
Так як раніше ці ларьки стояли, негарні, такі старі, ржаві, от, то там за землю платили в рік всього дві-три тисячі гривень. То зараз ми отримуємо набагато більше бюджет, де за ці кошти можемо підтримувати і військових, і нашу лікарню, і розвивати місто.
Процедура ця настільки спрощена, що ну, буквально кілька днів і людина може вже отримати всі дозвільні документи для влаштування тимчасової споруди.
Мені подобається, що всі в одному стилі, гарні. Хай буде робота людям, зарплата, податки місту.
У мене отримує заробітну плату около шести людей. Це від прибиральниці, від продавців.
По-перше, це підтримка малого бізнесу, що є немаловажливо в нашій країні. Також це розвиток нашого міста, що ми зможемо більше придбати товарів саме в нашому місті, а не їхати в сусідні.
Поговоримо Ladyzhyn навіть про кіоски говорить красиво. Долучайтеся до нас і голосуйте. Ви за МАФи чи проти?